Мої вітання всім. Е, ну, хто дивився мої попередні огляди на ось цей прекрасний телефон, я говорив, що буду замовляти чехли до нього. Чехли будуть незвичайні, ось такі броньовані, тому що в мене от така робота, що телефончик може впасти і е, треба його захищати від всяких ударів. І тим більше, що от тут немає ніякої защити, е, ну, треба його якби убезпечувати. Е, вибрав я ось такі три чехли на AliExpress, зараз будемо про них говорити. Поїхали. Так, друзі, е, зараз я вам покажу, скільки ці чехли стоять. Замовляю їх на AliExpress. От самий дешевший, то в нас получився цей чехол. Він у нас обійшовся у сто вісімдесят сім гривень, як ви бачите. Потім у нас іде цей чехол, то ось цей. Він у нас обійшовся двісті дев'яносто гривень, як ви бачите. І потім іде у нас чехол цей, цей буде самий дорожчий. Він мене обійшовся у п'ятсот дев'яносто сім гривень. Пошти, ну, шістсот гривень обійшовся цей чехол. Так, поїхали. По ціні ми все розказали. Так, друзі, будемо йти з самого дешевшого до самого дорогого. Що в нас є в цьому чехлу? Цей чехол, як ми знаємо, самий дешевший. Це вся сторона йде прорезинена і досить така непогана, ну, досить така тверда резина. Потім, оце у нас іде пластик, який ось так знімається. Ось бачите, ось так знімається, і я думаю, що тут є пластина, ось це, це йде на магнітну підставку в авто ваше. Потім, е, плюси цього чехла самі такі, які відрізняються від, від цих всіх. Є у нас шторка на камери. Е, можна поставити на камери, ну, стекло, в мене є, ну, захисне скло на камери. Але якщо от, е, якийсь удар такий на камінчик, і в принципі стекло вас не забезпечить, то ця шторка досить, ну, якби, е, по захисту дуже класно. Є фіксатор на неї, якщо ви чуєте, чук, трошки є такий щелчок. Бачите, в цю сторону і є в цю сторону. Фіксатор, в принципі, тримає як цю сторону, так тримає і цю сторону. Чим мені сподобався цей чехол, чому я його замовив? Е, тому що тут є якби шухляда для, ну, карточки, для прав. Я його брав, щоб водійські права е, туди вставляти. Ось так вони вставляються.
Ну, це мені дуже сподобалося, тому що е, з тобою все телефон і, звичайно, з тобою все водійські права. Ось так виймаються. Так що досить практично і, ну, це великий плюс в цьому чехлі. Потім є в нас така скоба, яка крутиться на триста шістдесят, але, на жаль, фіксатора ніякого немає. Так що вона от не має ніякого фіксатора, щоб якось її зафіксувати. Вона йде тільки для пальця і, я думаю, тільки отак тримати. Так, будемо вставляти мій телефон. Так. Ось так він виглядає в цьому чехлі. Шторка закривається і фіксується. Так, тут беремо карточку, задіваємо. Ну, мені якби, ну, досить практично, чесно, досить практично і досить круто. Ці трошки відсунемо. Ось так. Кнопочки у нас включаємо. Кнопочки у нас все нормально реагують. Кнопочки резинові. Все круто. Ну, сенсор. Ну, ну, досить все нормально спрацьовує, нічого не заважає. Що можу сказати ще про цей чехол? Досить гарні буртики. Ну, досить високі. Якщо ви навіть поставите, в мене тут стоїть пленка просто захисна, якщо ви будете ставити ще стекло, і повірте мені, ну, стекло не буде випирати за ось цей чехол. Бачите? Це є дуже плюс, що в принципі навіть і захисне скло у вас буде захищене. Так, всі отвори плюс-мінус вирізані адекватно, красиво, нічого лишнього. Ну, класний такий стильний чехолчик за сто вісімдесят гривень, сто дев'яносто. Я б сказав, досить непоганий чехол. Так, все, з цим чехлом, в принципі, все я розказав. Захист він тримає, все. Ну, я думаю, прикольний чехол, а оце його ізюминка досить велика. А, що ще хочу сказати? Ну, от, отак не поставити, тому що немає ніякого фіксатора. Отак телефон не стоїть. Він може тільки стояти ось так. І як скоба, як скоба на палець, ну, ну непогано так, ну, фіксується. Ну, ну, я б не сказав, що удобно, тому що, ну, квадратна. Якщо б була кругла, досить так врізається в палець. Але, в принципі, використовувати можна. Ну, все. По цьому чехлові я б сказав все. Поїхали далі.
Так, потім у нас іде чехол за двісті дев'яносто гривень. Е, на мій погляд, це, ну, самий мінімалістичний чехол, е, ну, в цьому плані. Е, тому що от ніяких ні скобів немає, ну, ніяких карточок, все по мінімуму, все красиво і самий негабаритний. В принципі, розказувати тут немає, немає що. Тут е, у нас стекло, ну, не стекло, а пластик раповий, через який, ну, я думаю, що це і зато він буде самий красивіший, тому що колір вашого телефона буде відображатися ззаді, а не буде якби колір чехла. Це дуже круто. Але ж можна сказати, що це його мінус, тому що це пластик і такий досить тоненький, і через нього, ну, я думаю, якісь певні удари можуть проходити. Ставимо телефончик. Так, ну, дивиться круто. Дивиться круто, тому що, ну, коли ви вибираєте телефон, ви ж його обираєте і на зовнішній вигляд, і по кольору, і, ну, якщо ви закриваєте його <laughs> чехол, колір, в принципі, нічого ролі не грає. А ось тут, да, колір виділяється, і це дуже класно. І, ну, взагалі не відчувається, що телефон щось трошки збільшився. От в цьому чехлові, да, ви відчуваєте, що телефон реально збільшився. В цьому чехлові ні, телефон такий стильний, да, він удари ось такі буде витримувати. Ось такі удари. Ну, камера якби защ... ну, так, досить, ну, так, по мінімуму захищена, є такі виступи. А ось тут він теж так буде захищати, але досить маленький виступ. Тут у мене плівка, так як я говорив. Якщо поставити досить товсте скло, я думаю, що буде за рівень з цим буртиком. Ну, я вам скажу, що тоді можуть і, ну, якби удари приходити от і на саму плівку. Так що можу сказати, що е, цей чехол буде круче, тому що досить великі буртики, яку би ви е, захисне скло не ставили, воно буде навіть і скло захищати від от таких е, стуків по столу. Тут трошки таке не буде. Потім по вирізах у нас вроді все нормально. І тут вроді все якби нормально. Ну і звісно, кнопка живлення вмикається трошки краще, тому що, ну, буртики не такі втоплені. Отут досить так втоплено і, ну, потрібно так, ну, якби відчуваєш, що там потрібно натиснути. А от це так іде, як телефончик, практично нічого не відчуваєш. Можу порівняти з цим, ну, тому що він ну, виглядає попроще. Ну, це так, якийсь броньовик, реально видно, що це броньовик. А це такий класичний чехолчик, ну, мінімалістичний, але за е, захищеністю мені кажеться, що це буде краще, тому що тут є і шторка, і він масивніший, і немає задньої пластика, який може пропустити удар, і плюс є е, магніт на машину, і має колечко, тут того всього немає. Ну, але ж це більш стильненький такий. Ну, в принципі, по цьому чехлові я б сказав, що все. Поїхали далі. І нарешті ми добралися до, на мій погляд, самого цікавого чехла для цього телефону, але ж він самий і дорогий. Будемо дивитися, що це за такі пластмаски тут у нас. Що це за чехол? По-перше, ну, яка не яка от фірма, якщо видно, от така Dexnor виділяється. Що можу сказати по резині? Це, ну, типу тверда резина. Це м'якіша резина, а це типу тверда резина. Е, ну, шістсот гривень дає про себе знаки. Ну, качество красиве, таке типу шершовате, гладеньке, ну, от таке, качество красиве. Е, всі грані, всі красиві. Е, тут є в нас такі дві рамки. Перша рамка йде з таким стеклом. Е, да, воно круто е, на перший раз. Ну, як би то не було, це стекло колись поцарапається. І воно вже буде некрасиво виглядати на вашому екрані. І от тут дали от такий ще один доповнительний буфер, вже якби диравий, тому що коли ви поставите вже своє стекло, і це просто буде рамка зверху. Ну, поки що і це непогано справляється. Я його вставляю з своєю захисною плівкою, і все нормально лігає. Ну, це якби плюс, тому що поки що використовуєте це, а потім вже можна використовувати це, а це вже просто викинути, я думаю, так. Так, чим мені сподобався цей чехол? Тим, що от в цих всіх чехлах фактично всі грані телефона якби мають дотик з чехлом. Тут трошки інакше. Тут, ну, звісно, якщо ставити, треба гарно якби, ну, вивтирати оце стекло і гарно вивтирати стекло свого телефона, тому щоб не було ніяких плям. Але ж ми втирати не будемо, будемо так поки що ставити. Ставимо телефон в цей чехол. Ось так.
І як ви бачите, що фактично телефон тримається в цьому корпусі, а удари приймає цей корпус. І це, в принципі, я думаю, що ну, досить таке рішення непогане. Фактично, телефон виходить в підвішеному стані. Ось так. Так що це мені досить сподобалося. Так, будемо збирати його. Так, все защолкується плотно. Оці резинки, бачите? Оце так плотно все защолкується. І виходить, що телефон на весу. І от якщо такі йдуть удари, фактично то йде не по телефону, а от по цьому. А телефон, виходить, всередині, ну, маленькими краями тільки тримається до цього чехла. Це мені дуже сподобалося. Так, отвори. Отвори, звісно, все виконано класно. І так, щоб видно було, все класно. І ось так кнопочки у нас резинові. Е, потім, що мені що сподобалося? Якщо ви бачите, що цей отвір трошки зміщений вниз. Для чого? От дивимося на цьому чехлові, якщо його так співставити. Бачите, воно йде посередині кнопочки, а тут трошки вниз. Для чого це зроблено? Для того, щоб, в принципі, коли ви берете відпечаток пальця, ви його тримаєте так. Бачите? І це, ну, досить класно продумано, тому що вам ви не так робите, отак. А ви палець кладете на всю довжину пальця. І це дуже, в принципі, круто зроблено. Так, поїхали далі. Є у нас тут така підставка. В цієї підставки є і плюси, і мінуси. Перший плюс такий, який не може зробити цей, наприклад, чехол, може стояти так. Фіксується і може, так, включаємо його, може стояти так, як книга. Це дуже супер, дуже класно і класно воно фіксується. Потім, звісно, може стояти так. Це, звичайно, він так буде стояти. Як підставка для пальця, ну, ну не дуже практично. Я б сказав, його так використовувати не потрібно. Потім, ну, що можу до мінусів до цієї підставки скласти. Тут є така защолка, бачите, щолкає. Воно класно, поки воно щолкає. Але може прийти такий момент, що ці защолки можуть це притерти, ну, зламати і, в принципі, фіксуватися воно не буде. Потім, тут є магніт і воно приклеюється. Бачите, воно не паде, воно туди замагнічується.
Бачите? Це круто. Потім, ну, як ви бачите, так як я вам сказав вже про свій телефон, чому я обрав білий, білий більш, ну, красивіший. Якщо б був, був темний телефон, от, от цієї красоти б тут не виділялося. В цьому чехлу, ну, це досить, ну, на мій погляд, досить класно, круто і незвичайно виділяється блок камер. Якщо був темний телефон, це б було просто все чорне. А так є білий квадрат, який, ну, досить кидається в очі. Так, потім буртик на екран. Буртик на екран теж великий, так як на цьому чехлові. Так що тут нічого якби із вашим екраном не трапиться, а ще тут є і захисне скло, я думаю, що не трапиться нічого. Потім по склу. Скло реагує без проблем. Ну, без проблем скло реагує. Взагалі ніяких немає торможень, що там через, даже через плівку і через скло. Так що на нічого не, не, не переживайте, скло буде реагувати нормально. Що я замітив по склу? Трошки мені кажеться, що трошки темнить. Е, воно йде таке, ну, ну, якби, ну, трошки затемнене. Якщо телефон без чехла і з чехлом, от трошки затемнює сам екран. Але ж це нічого, якби, ну, для мене нічого страшного немає. Ну, ну все-таки, я думаю, є таке, такий ефект затемнення екрану цією плівкою. Ну, але ж я думаю, що ця плівка не вічна і ви будете її міняти на ось цей буфер. Так, тепер ідемо мінуси чехла. Перший мінус чехла – нічим не захищається блок камер. Це як і плюс, так і мінус, тому що от так воно виглядає красивіше. Ну, але тут який да не який, а є захист для камер. Це дуже класно. Потім, другий мінус, немає ніякої, ну, якби, металевої заставки для е, приклеювання до магніту. Це якби мінус, я рахую, цього чехла. Ну і, в принципі, по мінусах, ну, немає нічого більш. Мені він дуже сподобався і на вигляд, і на все. Якби е, за удари навіть й мови немає, він самий, якби мені так кажеться, ударопрочний, е, самий захищений, е, якщо не рахувати камери. Ну і само, якби, дорого виглядає, навіть якщо і порівнювати з цим, ну, цей реально кидається в очі. Це більш мінімалістичний, видно, що він дешевий, а це більш такий брутальний і дорогий. Так, друзі, про чехли, в принципі, я розказав все, поїхали далі. Так, друзі, будемо підводити підсумки по цих чехлах. Чесно кажучи, мені вони сподобалися всі. Чесно, всі мені сподобалися і Ну, тут просто питання коштів. Якщо немає коштів багато, цей чехолчик відкладаємо, а от оцінюємо ці, наприклад, два. Цей двісті гривень образно, цей триста гривень. Е, і цей, і цей крутий. Якщо вам важливіше безпека, то, звісно, цей. Цей по безпеці трошки уступає, тому що камера не закривається. Ну і буртики досить маленькі. Так що, якщо обирати по безпеці телефону, обирайте, звісно, цей крутий чехол. Якщо обирати візуальний вигляд, ну, навіть і безпека, і отут і колечко, і, і слот для карти, ну, більш функціональний, більш громоздкий, більш безпечний. От так я вам скажу. Тут, ну, більш стильний, мінімалістичний, не такий громоздкий, ну, але захищає ваш телефон трошки менше. Потім, якщо оцінювати цей телефон, то есть, вибачаюсь, чохол, звісно, якщо не брати до уваги кошти, звісно, крутіший цей. Цей трошки відставляємо, якщо оцінювати оці два чехли, тому що він, вони більш схожі до броньованості. Е, в цьому класно є шторки, в цьому шторок немає. В цьому класно є там колечко, є, е, є підставка для, ну, карток. Тут такого немає. Але, друзі, е, цей телефон у підвішеному стані. Цей, е, всі краї торкаються до вашого чехла. Все-таки по захищеності мені, ну, так кажеться, що оцей буде кращий, навіть якщо у вас і камери не захищені. Ну, мало є шансів, що от, е, телефон впаде іменно на камери і от іменно там буде камінчик. Да, шанси такі є, але, ну, іменно сам телефон тут більше захищений. Тут трошки більше уваги приділено до камер. Я не знаю, ну могли і тут таке зробити, чесно. Ну, це б нічого не дало, якщо б була шторка. Ну, закрив її, відкрив. Це було круто. Ну, але ж її немає, і от такий якби мінус цього чехла. Потім, тут краща лапка, тут гірша лапка, тут вона фіксується, тут вона не фіксується, тут є магніт, тут немає магніта. Ну, якби, якщо сопоставляти гроші шістсот гривень і двісті, ну реально цей виграє. Ну реально цей виграє по функціоналу. Але ж цей красивіший, цей стильніший, отак я вам скажу. І плюс є ще, ну, якби доповнительний буфер, якщо це стекло поцарапається. Так, друзі, суміруємо от всі чехли. Всі чехли круті. Всі чехли коштують свої гроші.
Е, обирати тільки вам. Я розказав все, що міг. Звісно, мені подобається <laughs> цей. Ці поки що будуть у мене лежати, я їх використовувати не буду. Е, подобається цей, тому що він красивий, стильний, виглядить, ну, досить так багато. І, е, ну, його всі замічають. От навіть я вам скажу, оце віконечко біленьке, це дуже так кидається в очі. І якби, ну, він реально захищений. І саме головне, не путайте ці чехли. Вони тільки захищають ваші телефони від ударів. Не від, ну, я не знаю, від пороху, від води вони не захищать ваш телефон. Тому що тут всі отвори відкриті, так що не путайте чехли, які захищують вас від удару і які захищують ваш телефон від води. Ні, ці чехли, в принципі, від води ні один не, е, ну, якби не убереже ваш телефон. Так, друзі, обирати тільки вам. Якщо сподобалося це відео, ставимо вподобайочки. Бережіть свої телефони, я не знаю, робіть ви висновок цим чехлам. Якщо комусь сподобалося, звісно, я залишу посилання, де я їх придбав. Буду дуже радий, якщо це відео вам допоможе обрати на ваш прекрасний телефон ось такий якийсь чехол. Все, пока-пока, всього найкращого.